Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Я відчуваю себе добре, тому що отримую в клубі якісь хвилини немаленькі, і моя фізична форма дуже хороша, я вважаю, тож почуваю себе дуже добре перед цими іграми. Так, всі знають цього тренера, він знає багато гравців, тому що багато років ми працювали разом, ми у збірній. Думаю, всі знають, не секрет, що більше, більше буде у нас свободи, як у грі. То зараз ми працюємо, вже вивчаємо комбінації, але ці комбінації ми вже грали декілька років назад, тому вони для нас не нові. Також по захисту якось нічого складного, ми знаємо цей захист, який полюбляє грати Айнарс, тому всі готові, я думаю. Да, бачили вже ростер, багато змін, буде пару гравців тільки з основного ростеру, але це, як кажуть, не наше діло. Ми не повинні дивитися на їх ростер, тому що все залежатиме від нашої гри. Як ми будемо грати, то ж ми будемо настраюватися на нашу гру і неважливо, проти кого будемо грати, тому що всі розуміють, що нам потрібна зараз перемога, неважливо, проти кого ми будемо грати.
Ну так.
Як завжди, вся атмосфера у нас в збірній на доброму рівні. Всі хочуть приїжджати завжди в збірну, допомогти. Тому зараз ще важливіші ігри, тому для нас буде тим цікавіше грати. І думаю, що всі готові. І, да, було декілька травм, декілька травмованих гравців, але неважливо, готуємося до матчів.